Ну от, наш захід добіг кінця.
Нам хочеться вірити, що наступний раз ми зустрінемось на концерті, який буде присвячений перемозі.
Ми хочемо подякувати людям, які взяли активну участь в організації концерту.
Зразковий хореографічний ансамбль «Надія», студенти Кіровоградського національного технічного університету, найвідоміші поети Кіровоградщини, загальноосвітню школу перших третіх ступенів номер тридцять п'ять. Сподіваємося, у майбутньому вони будуть нашими студентами. Ну і, звичайно, ми хочемо сказати величезне спасибі нашим військовослужбовцям, які виділили для нас свій час. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Низький вам уклін.
А зараз ми надаємо заключне слово голові студентської ради Кіровоградського національного технічного університету Андрію Табачуку.
Доброго дня, дорогі друзі! Я дуже вдячний вам, що ви є небайдужими, що ви розумієте, що цей час – це не просто концерт, якась забавка або розважальне шоу. Це перш за все для того, щоб сказати дякую нашим військовослужбовцям. Багато хто сказав, що немає часу, але я вам скажу так, вони там уже шість місяців більше. І в них є час нас захищати. Тому я дякую всім, хто знайшов час, відклав свої справи і прийшов сьогодні сюди. Я думаю, не зайве буде знову їм поаплодувати. Дякую. Тепер протокольна частина. На концерті було зібрано чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Для передачі коштів, зібраних на концерті, запрошуємо начальника відділу управління молоді та спорту облдержадміністрації Глобенко Ірину Вікторівну. Поки відкривається скринька, надамо їй слово.
Щиро дякую, Андрію. Я вас вітаю всіх в цій залі. Завжди приємно повернутися в Альма-Матер. Дякую вам за ваші щирі серця, дякую за вашу дуже гарну ініціативу. І перш за все, звичайно, треба дякувати уряду, молодіжному уряду вашого закладу в особі Андрія Табачука.
Сьогодні це не пусті слова, що майбутнє нашої країни в руках молоді. Сьогодні молодь захищає на сході нашої країни наш спокій, наш мир. Сьогодні вашими руками твориться допомога нашим військовим. Сьогодні ми всі переживаємо складні часи. Але те, що робите ви, те, що спільно робимо ми всі, я думаю, матиме оце зерно, воно має, матиме свої пагони. Все в цьому житті змінюється, ми пам'ятаємо цю фразу. Будемо сподіватися, що Україна зміниться на найкраще. Я вам щиро дякую. Я, я передам ці кошти керівництву області і спільно ми передамо тридцять четвертому нашому славетному батальйону, і вони нагально вирішать, для яких цільових, ну, взагалі для яких цілей будуть витрачені ці кошти. Інформацію щодо витрачених коштів, певною мірою такий собі фінансовий звіт ви можете переглянути на сайті облдержадміністрації. Дякую вам.
Також зібрані кошти будуть, на ці кошти буде закуповано те, що потрібно для третього окремого полку спецпризначенців. Хлопці зараз тут. І також хочемо надати слово Олександру Йосиповичу Мажейка, голові студентського, голові викладацького профкому ка ен те у.
Буду коротко. Героям слава, павшим героям вічна пам'ять. Перемога буде за нами.
Також е, треба сказати дякую людині, яка була ініціатором цього заходу, в якої є своя історія, чому вона це хотіла зробити. І від імені студентської ради, я думаю, всіх тут присутніх, Оля, ми тобі дякуємо за ініціативу, дякуємо за організацію. Все найкраще. Дякуємо вам.
На цьому наш захід завершено. До нових зустрічей!